Вітаю! Я Олексій Головань. У цьому відео ми будемо говорити про дуже важливий клас органічних сполук. Важливий з погляду не тільки курсу хімії, а й нашої життєдіяльності. На цьому уроці йтиметься про жири. Щось про жири ви вже чули. Пригадуєте? На попередньому уроці ми говорили, що вищі карбонові кислоти називають жирними, оскільки їхні фрагменти входять до складу жирів. Але жир складається не лише із цих фрагментів. Щоб побудувати молекулу жиру, нам треба пригадати формулу трьохатомного спирту гліцеролу. Жири є продуктами взаємодії гліцеролу та вищих карбонових кислот. Згідно з місцем розташування гідроксильних груп у гліцеролі і відбувається взаємодія з карбоксильними групами кислот. Утворюється жир, або, як його ще називають, тригліцерид. Отже, жири – це похідні гліцеролу та вищих карбонових кислот. У загальній формулі жиру літерами R позначені залишки карбонових кислот, які можуть бути як однаковими, так і різними. Поговоримо про ці залишки трохи детальніше. Природні жири класифікують за походженням на рослинні і тваринні. Прикладами жирів тваринного походження є свиняче сало, вершкове масло, риб'ячий жир. За агрегатним станом за звичайної температури розрізняють рідкі та тверді жири. У складі жирів, як ми вже говорили, є залишки насичених вищих карбонових кислот – пальмітинової або стеаринової. Рослинні жири у побуті називають оліями. Ми досить часто користуємося соняшниковою або кукурудзяною олією. До складу рослинних жирів входять залишки ненасичених вищих карбонових кислот, наприклад, олеїнової. Фізичні властивості рослинних і тваринних жирів теж мають низку особливостей. Розгляньмо їх. Природні жири – суміші тригліцеридів, молекули яких містять залишки різних карбонових кислот, тому вони здебільшого не мають конкретної температури плавлення, а плавляться в певному інтервалі температур. Загальна закономірність така: що більше залишків насичених карбонових кислот у жирі, то вища температура його плавлення.
Природні жири містять домішки, що впливають на їхній колір, запах і смак. Молекули жирів неполярні, мають значну молярну масу, тож у воді жири нерозчинні. Вони легші за воду. Зважаючи на їхню неполярну будову, можна припустити, що жири будуть розчинні в неполярних розчинниках. Перевірмо цю гіпотезу. Оберімо два розчинники. Перший – вода, полярний розчинник, а другий – бензин, неполярний розчинник. З попередніх уроків вам відомо, що бензин складається з рідких вуглеводнів, молекули яких є неполярними. У дві хімічні склянки наливаємо розчинники. У першу – воду, у другу – бензин. У кожну додаємо невелику кількість рослинної олії. Добре перемішуємо. Спостерігаємо, що у першій склянці, де була вода, олія не розчинилась і після перемішування досить швидко спливла на поверхню води. У другій склянці, де був бензин, спостерігаємо утворення однорідної суміші, тобто розчину. Висновок. Жири нерозчинні в полярних розчинниках, але розчинні в неполярних. Здатність жирів розчинятися в неполярних розчинниках застосовують при виділенні жирів із рослинної сировини. Наприклад, під час отримання соняшникової олії з насіння соняшнику. Жири не є електролітами і не проводять електричний струм. Жири, як і інші органічні сполуки, здатні до окиснення. Слід зазначити, що при цьому виділяється значна кількість енергії. Продуктами повного окиснення жиру є вуглекислий газ і вода. Під час зберігання на повітрі без холодильника багато жирів зазнають повільного окиснення. Про перебіг цієї реакції може свідчити зміна запаху чи смаку. Наприклад, вершкове масло при тривалому зберіганні без холодильника гіркне.
Важливою хімічною властивістю жиру є його гідроліз, тобто взаємодія з водою за нагрівання та наявності каталізатора. У такому разі жир перетворюється на ті речовини, з яких ми починали наш відеоурок, тобто на гліцерол та вищі карбонові кислоти. У живих організмах цей процес каталізують ферменти. Практичне значення має реакція лужного гідролізу жиру. Під час нагрівання жиру з лугом утворюються гліцерол та мила, солі вищих карбонових кислот. Звертаю вашу увагу, що природні тверді жири, як от молочний жир або масло какао, є цінними харчовими продуктами, а зростання попиту на них спричиняє їхній дефіцит. Отже, в сучасному світі все частіше можна зустріти штучні жири. Їх добувають із дешевих природних рідких. Пригадаймо, жири можуть містити залишки ненасичених карбонових кислот. Щоб перетворити їх на насичені, жири гідрують. Для цього через нагрітий рідкий жир у присутності каталізатора пропускають водень. Відбувається приєднання молекул водню до атомів карбону, що з'єднані подвійними зв'язками. Такий жир називають гідрогенізований рослинний жир або саломас. Його використовують для технічних потреб, виготовлення мила або у виробництві харчового продукту маргарину. Зверніть увагу, деякі продукти харчування, як от твердий сир, мають містити лише натуральні тваринні жири. Використання гідрогенізованих жирів для виготовлення сиру заборонене. Оскільки під час гідрогенізації жиру можуть утворюватися небажані для людини сполуки трансжири, варто уникати споживання гідрогенізованих рослинних жирів. Піклуйтеся про своє здоров'я. Жири використовують у харчовій промисловості, техніці, наприклад, для виготовлення мастильних матеріалів і біодизелю, медичних і косметичних засобів, мила, гліцеролу, вищих карбонових кислот тощо. З уроків біології вам відомо, що жири мають важливу біологічну роль. Жири входять до складу багатьох харчових продуктів і є незамінними складниками нашого раціону. Річ у тім, що під час метаболізму жирів у нашому організмі виділяється значна кількість енергії, суттєво більша, ніж із аналогічної маси білків чи вуглеводів. Тож не дивно, що жири в організмі виконують функцію запасання, дозволяють акумулювати енергію.
Важливість жирів полягає і в тому, що в них розчиняються деякі вітаміни та ферменти, що підтверджує їхню незамінність у харчовому раціоні. В організмі людини і тварин жир здатен виконувати також терморегуляторну і захисну функції. Зверніть увагу, що метаболізм жирів відбувається не швидко, а тому важливо стежити не тільки за якістю жировмісних продуктів, які ви споживаєте, а й за їхньою кількістю, щоб дотримуватися балансу отриманої та витраченої енергії. Харчовий раціон людини має містити не тільки жири, а й білки та вуглеводи. Ось про вуглеводи ми й поговоримо в наступному відеоуроці. До побачення!